Ми хочемо запропонувати невелику, яскраву і дуже приємну подорож територією комунального закладу освіти "Котовська спеціальна школа" Дніпропетровської обласної ради, яка розташована в мальовничому куточку Криворізького краю, а саме в селі Котовка, що славиться давньою козацькою історією. Подорож по території закладу відбуватиметься в різні пори року. Ось ми на території закладу. З обох сторін нас зустрічають алеї козацького ялівцю, який дуже добре підріс і буяє смарагдовою зеленню. За ялівцем спортивний майданчик, а з іншої сторони молоді, але вже досить високі сосни, їм до десяти років. Тут же зліва ґрунтопокривні троянди, а за ними альпійська гірка. А ось і рядочки білокорих красунь берізок, яким вже виповнилося по дванадцять років. З правої сторони красуня горобина, неподалік її сестричка, вкриті яскравими ягідками. Скоро зима, і птахи будуть задовольняти свої апетити. Козацький ялівець дуже гарно прижився на кам'янистій місцевості, яка утворилася після будівництва. Він почуває себе досить комфортно, як і юка, що на початку літа квітла ніби наречена, білими, могутніми, ніжними колосками. Цих рослин на території закладу дуже багато, висаджували декілька років, дбайливо доглядали всі учасники освітнього процесу. А це наш квітник першоцвітів, який закладався чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, коли сніг покрив все навколо, а земля ще не була мерзла. Заклад отримав безкоштовну посилку різних цибулин квітів з Нідерландів, і робота кипіла з вірою в перемогу. Назвали зимову розбивку. Квітничок троянд «Серце на долонях», закладений молодіжним клубом педагогів і учнів. А ось володіння мудрої тітоньки сови. Тут і плющ, і іриси, і чорнобривці з майорами, і айстри, які добре почуваються з козацьким ялівцем, туями та іншими декоративними хвойними насадженнями.
Хочемо познайомити вас з чудовим господарем нашого двору та його яскравою гіркою, який комфортно і безпечно себе почуває в розмаїтті портулаку. Це дядечко Кріт. А це три гірські потічки різнокольорового портулаку. Новинка цього року, але вона дуже приваблива і яскрава. Наступного сезону після доопрацювання квіткові потічки будуть ще кращі. А цей куточок білих хризантем шле вітання захисникам і захисницям України. Поз'явився він у закладі першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На тлі карти України ми говоримо: «Слава Україні! Героям слава! Віримо в перемогу! Разом до перемоги!» Гортензії, вони потребують особливого догляду і поливу. Все жарке літо здійснювався догляд за ними. Рослини живі, але буйного квіту ми ще не бачили. Сподіваємося, наступного року ми порадуємо свій зір пишними квітковими суцвіттями гортензій. А тепер запрошуємо до алеї гібіскусів. Весною ми посадили тоненькі тендітні рослинки висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зробили притінення, затишок і зараз, на початку жовтня, вони досягли росту до сімдесяти сантиметрів і мають квіткові бутони. Це алея віри, надії і любові. Кожен куточок нашого закладу дбайливо доглянутий і упорядкований. По всій пришкільній території безліч квітників, декоративних квітучих кущів, багато хвойників. Наша шкільна родина з любов'ю висаджує рослини, дбайливими руками доглядають за ними, а вони своїм квітковим розмаїттям, буйною, вічнозеленою гамою приносять нам круглий рік задоволення і милують зір всіх, хто приїздить до закладу.